І ще одна дуже важлива тема, яку хочемо обговорити разом з вами. В Україні спалах кору. Захворіло вже більше семи сотень людей в п'ятнадцяти областях. Найбільше випадків на Прикарпатті та Одещині. Лікарі просять робити щеплення, а в Міністерстві охорони здоров'я України запевняють, вакцини від кору достатньо. Та чи дійсно це так? Журналісти «Сніданку» з один плюс один перевірили.
Українців підкошує кір.
С середины апреля отмечается значительный рост заболеваемости корью.
Щодня до лікарень поступають три-чотири пацієнти з цим діагнозом. Переважно це діти та підлітки. Інфекція кору спалахнула через велику кількість невакцинованих дітей, пояснюють лікарі. І закликають батьків робити щеплення, щоб зупинити хвилю захворюваності. А МОЗ запевняє, вакцини вистачить на всіх.
То раніше там а, було виправдання, що немає вакцин, то станом на сьогодні вакцин є сто відсотків. В грудні місяці ми отримали а, більше мільйона доз.
Однак в інтернеті батьки пишуть, зробити дітям щеплення практично неможливо.
Брехня! Місто Рівне місяць немає вакцини. Ні в поліклініках, ні в аптеках. МОЗ бреше. Вакцини закінчились, нових доз не підвозять.
Вакцини немає в поліклініці, в якій ми обслуговуємося.
Киевской детской поликлинике на Уборевича вакцин нет. Весь июнь как минимум. После звонков на горячую линию ВОЗа с последующими бесконечными перенаправлениями на другие номера был получен ответ. Наприкінці того тижня буде скрізь. Нам что, предлагают сидеть в городе и ждать поставку или идти в частную клинику?
Сніданок самостійно вирішив перевірити, чи справді так складно вакцинувати дитину. Йдемо в державні та приватні медичні заклади.
Нет, нет, у нас такого не роблять.
Не роблять? А чому?
У нас немає прививок.
Немає прививок?
Да.
От кору? А у нас нема вакцини.
Немає вакцини?
Ні.
А чому не буває взагалі? Мені просто говорили, що вакцина у всіх поліклініках є, дитячі.
Ну, хто говорить?
В аптеці. Ага, тут у всіх аптеках можна купити і прийти до вас просто щепити.
Да, только это смотрите, заранее вы не покупаете, дома вы не храните, с собой в кармане не приносите. В день, когда вы решились там делать эту прививку, вы знаете, что либо в ближайшей аптеке есть, ну, какую найдете.
За цією рекомендацією їдемо в аптеку.
Буває вакцина в кору? Я щось не чула про аптеку. Це скоріше всього, що по поліклініках вони повинні получати.
Угу.
Шукайте по інтернету або по поліклініках. Аптеки сумніваюся.
А де її купити можна взагалі пізніше в аптеках? В аптеках вакцини не продаються. А нам сказали, що
И особого хранения.
Тобто аптеки вакцину від кору не продають. Їдемо в приватну клініку. Може, там більше шансів зробити щеплення.
Але як можна зробити, якщо? Я навіть вам не підскажу, це тільки поліклініки державної. Угу. Або десь в інтернеті пошукати.
В іншій приватній клініці дають номер телефону, за яким нібито можна придбати вакцину. Телефонуємо. Кажуть, щеплення буде коштувати сімсот тридцять гривень. Але щоб його зробити, потрібно записатися в чергу. Лише на початку цього літа в Україні захворіло більше семисот осіб. Минулого року ця цифра не перевищила десяток. Інфекціоністи прогнозують подальший спалах кору в центральних та південних регіонах, адже в розпалі курортний сезон. Люди будуть масово подорожувати країною і розповсюджувати вірус.
І у нас у гостях Юрій Жигарєв, лікар-інфекціоніст. Доброго ранку. Ну, мені здається, що можна було ще і відрекомендувати людей до Міністерства охорони здоров'я, яке, власне, каже, що вакцина є, щоб вони пішли і запитали, де ж вона знаходиться. Але зараз я б хотіла, щоб ми з вами дали відповідь на запитання, що таке кір, тому що і досі у більшості людей чіткої відповіді, розуміння страшності цієї хвороби немає.
Доброго ранку.
Кір?
Що таке кір? Кір – це інфекція, яка вражає людину, вражає в дитячому віці. І, в принципі, до введення вакцинації така ситуація була. Всі діти практично хворіли на кір, дорослі не хворіли. Взагалі, практично. Вона, хвороба, викликає пожиттєвий імунітет. Тобто, якщо людина захворіла вже один раз, вона вже другий раз ніколи не захворіє.
А чи можемо зараз пояснити для глядача, власне, як вона проявляється і чому про неї так зараз багато говорять, чим вона страшна?
Основні симптоми, як у банальної респіраторної інфекції, тобто температура підвищення і катаральні, як ми кажемо, симптоми, тобто горло болить, може бути нежить і почервоніння очей.
Одразу це все відбувається в перший день, другий, третій?
Перші, там, перший, другий, третій день і десь на четвертий, п'ятий день може вже виникати висип, характерний, коли вже і ставлять діагноз.
Тобто потрібно чекати три-чотири дні, щоб зрозуміти, що це кір?
Зазвичай.
Тільки через висипи?
Є, є пару симптомів, але їх знають практично лікарі.
Так. Розкажіть про них, будь ласка.
Ну, це так звані плями Бєльського Філатова Копліка, тобто такі дуже дрібні цяточки, схожі на манну крупу, які висипають на слизовій оболонці рота.
Зрозуміло, що ми викликаємо лікаря.
Але практично люди на це не звертають увагу.
Так.
Лікар може звернути, якщо ви до нього звернетеся.
Їх видно, не потрібно ніяких додаткових інструментів.
Їх видно, але треба придивлятися. Треба придивлятися.
Так, я зрозуміла. І вони одразу з'являються в перші кілька годин.
Да.
Так.
Це спочатку їх можна виявити і сказати, що це вже точно кір, тому що тільки для кору цей симптом характерний. Ну і такий характерний кон'юнктивіт, тобто почервоніння очей, яке все-таки не характерно для більшості інших респіраторних інфекцій. Оце може викликати настороженість, а от характерний висип коровий, він вже це четвертий, п'ятий день.
Угу. Угу. Я зрозуміла. Я пропоную вам перейти до столу і скажу про те, що одразу в перші кілька годин ви можете звернути увагу, особливо на оці білі плямочки, цяточки, які з'являються в ротовій порожнині дитини.
Так. Про симптоми ми сказали, а що, що далі?
Ну, один із варіантів.
Як, як живе ця хвороба в організмі людини і чим це загрожує?
І чим загрожує, чому ми про це говоримо? Тому що кір, ну як і грип, як і інші інфекції, він е, о, зазвичай не дає ускладнень.
Так.
Але якщо це ускладнення виникають, це може бути там декілька відсотків хворих, це може бути енцефаліт, це може бути тяжка пневмонія і інші ускладнення, які дійсно призводять вже до небажаних наслідків.
Угу.
У цьому ми і боїмося.
Ну, власне, зараз ми кажемо про те, що якщо і не спалах кору, то ситуація загрозлива, тому що багато дітей захворіли на кір. Яка ситуація зараз в Україні? Вам, як лікарю-інфекціоністу, відомо?
Ситуація, ну я би не сказав, що вона така вже загрозлива. Справа в тім, що кір – це циклічна інфекція. Кожні п'ять-сім років у нас є підйом захворюваності, і це було вже в дві тисячі одинадцятому році.
Угу. Угу.
Були тисячі хворих у нас, і дві тисячі п'ятий рік теж було тисячі хворих. То що така ситуація була, нічого такого надзвичайного зараз немає.
Скільки було летальних випадків?
Летальних випадків було небагато. Тобто у нас не Африка, і, в принципі, вся летальність – це боремося.
Але боремося за кожне життя і збереження його життя.
Да. І, і все-таки ми маємо сказати, що єдине зараз профілактична, профілактичний засіб – це щеплення.
Щеплення. Ну от ми зазначили цю проблему тільки що в сюжеті ми побачили, що в жодних клініках, які, в яких були наші журналісти, в державних, бюджетних, вакцини немає.
Тому що
Немає і в приватних поліклініках. А де, але десь вона є. Як бути з цією проблемою? Обговоримо з нашим експертом через невеличку паузу.
Що таке кір, як її лікувати і де вакцина? Ось на які теми ми говоримо з нашим гостем, лікарем-інфекціоністом. І ось, власне, говорили ми про те, яка була ситуація кілька років тому, а маємо станом на тринадцяте червня інформацію від Міністерства охорони здоров'я України. Зареєстровано сімсот тридцять п'ять випадків кору, з яких п'ятсот тридцять шість у дітей і підлітків. Значне збільшення кількості хворих зафіксували в Івано-Франківській та Одеській областях. Шукаємо вакцину. Наші журналісти шукали, власне, не знайшли.
шукаємо. Я теж шукав, я теж не знайшов.
Не... Так, ну, за лаштунками, тобто перед ефіром ви сказали, це спочатку ви сказали, це питання не до мене, це питання до міністра, Міністерства охорони здоров'я, вони,
А чому так?
Звичайно.
вони цим процесом керують, вони, мабуть, знають. Але ж ви із сфери медицини, і це ваша пряма професійна, ну, скажімо так, ну, лінія, і, можливо, ви знаєте, що з цим, де вона?
Звичайно.
Я не можу коментувати, де вакцина, я можу коментувати тільки ситуацію з вакцинацією.
Прокоментуйте.
Зараз у нас вакцинація дорослих – це практично проблема повністю. Тому що, тому що у нас в календарі немає щеплень, в графіку щеплень у нас немає щеплень для дорослих.
Чому?
У нас остання вакцинація шість років.
Тобто, якщо я прийду зараз до вас з, з проханням мене вакцинувати від кору, ви мені відмовите?
Все. Ні, я вам скажу, шукайте вакцину. Якщо ви її знайдете десь, десь там в аптеці, в інтернеті і так далі, прийдете до мене з вакциною, ми вас вакцинуємо.
Угу, угу. Так. Добре, а чи правильно, коли лікарі кажуть, ідіть і шукайте десь вакцину? Це ж все ж таки, ну, я ж не
Неправильно.
Це неправильно.
можу в кишеню покласти ваш, цю вакцину і прийти, да, і...
Неправильно. Е, неправильно. Це,
Тому що ще втюхати можуть фуфломіцин. Пустишку.
це, я вважаю, що це повинні, ну, якщо з МОЗом у нас такі проблеми, якась невизначеність, та, тому що у нас попередники винуваті у всій ситуації завжди, то треба, щоб адміністрація клінік брала це питання на себе.
Яким чином?
Ну, клініка може, особливо якщо це приватна клініка, вона може закупити просто за свої гроші вакцину, поставити в прайс, що у нас є вакцинація від кору, і вакцинувати, маючи свою вакцину, маючи дозвіл на її застосування.
Але ж це ж комусь вигідно, ну тобто ступорити цей процес, не давати вакцину, не робити щеплення. В, в чому зиск і для кого? Можете пояснити?
Зиск можна, ну я так же це теоретично можу пофантазувати, так що дійсно виробник вакцини, йому дійсно вигідно, щоб вакцина була приватна.
Ну та, ну, бо ми ж не спеціалісти.
Тобто, щоб людина йшла, тому що у нас законодавчо, у нас ця вакцинація від кору, вона безкоштовна. Будь-яка дитина, вона має піти і отримати безкоштовно цю вакцину.
Якої немає.
Якщо її нема, то, звісно, батьки, які налякані цією ситуацією, що у нас буде зараз епідемія, спалах і караул, караул, він піде, цей батько, і купить за будь-які гроші, повірте, за будь-які гроші цю вакцину.
Зрозуміло, ми нікого не лякаємо, ми лише повідомляємо. Наприклад, в Румунії з січня дві тисячі шістнадцятого року по десяте березня дві тисячі сімнадцятого зареєстрували три з половиною тисячі майже випадків захворювання. сімнадцять з них призвели до летального результату. В Італії в січні поточного року зареєстрували двісті тридцять вісім нових випадків. І за попередніми оцінками в лютому хворих було не менше. Давайте тоді скажемо про те, хто в групі ризику, як передається ця вакцина і чого чекати Україні.
Хвороба. Не вакцина, так.
Вакцина, хвороба.
Угу. Так, хвороба.
Зараз в групі ризику вже діти. Якщо в останній спалах, коли у дві тисячі одинадцятому році це були дорослі, то зараз, тому що у нас практично п'ять років вакцинації адекватної не було взагалі.
Угу.
Там десь от знову там батьки діставали цю
Угу.
Угу.
вакцину, хто хтось зміг, хто не зміг. І у нас зараз відсоток вакцинованих дітей, ніхто не знає скільки, може тридцять відсотків, може сорок відсотків.
Пане Юрію, але це вакцинація, сам цей процес, це на упередження цієї проблеми, цієї хвороби.
Звісно, так.
Але вже ми бачимо кричущі цифри, людина захворіла або дитина. Перші дії, окрім того, що звернутися до лікаря.
Перші дії – це Звернутися до лікаря все-таки. Не відкладати це, тому що, ще раз кажу, кір загрозливий своїми ускладненнями. Якщо можна, да, якщо можна це попередити, треба попередити.
Так.
Далі, обильне пиття.
Так.
Дорослим для профілактики рекомендують великі дози вітаміну А.
Ага.
Вважається, що він може попередити захворювання чи полегшити його. Дітей адекватно поїти і контролювати температуру. Тому що якщо велика, велика температура, можуть бути судоми і інші небажані наслідки.
Угу.
Дякуємо. Відкритим залишається питання вакцини в клініках і державного, і приватного рівня. Звертаємося і до МОЗ. Де вакцина? Якщо є такі відповідь, чекаємо вас в студії «Сніданку з один плюс один». Нагадаю, в гостях у нас був Юрій Жигарєв, лікар-інфекціоніст. Говорили про кір і, власне, небезпеку цього захворювання.
Зараз невеличка пауза. У нас буде наступна історія життя і таємниці принца Вільяма.
Дякую.
Не перемикайте. Доброго ранку.